Як правильно годувати котів? Котів потрібно годувати двічі на день, вранці та ввечері. Для них важливий збалансований раціон, м'ясо, спеціальний корм, інколи можна додати овочі. Пам'ятайте, що не можна годувати котів шоколадом, цибулею, чесником чи кістками риби. У кота завжди має бути доступ до чистої води. Цікавий факт. Коти сплять близько 12-16 годин на добу, щоб зберегти енергію для ігор і досліджень. Тож не дивуйтеся, якщо після їжі Мурчик вирішить подрімати. Як зробити годівничку для птахів? Софійка тримає дерев'яну дощечку. Як вірно робити? Для виготовлення годівнички можна використати дерево, пластикові пляшки чи картонні коробки. Підвісіть її на дерево або балкон так, щоб птахам було зручно прилітати, а хижаки не могли дістати. Регулярно додавайте зерно, насіння соняшника, пшеницю чи сухофрукти. Цікавий факт. Взимку дрібні пташки, такі як синички, можуть втратити до 10% маси тіла за ніч через холод. Годівничка допоможе їм вижити. Як правильно годувати рибок? Годуйте рибок спеціальним кормом у невеликих кількостях 1-2 рази на день. Важливо не перегодовувати їх, адже залишки їжі можуть забруднити воду. Раз на тиждень проводьте прибирання акваріума та перевіряйте стан фільтра. Цікавий факт. Деякі акваріумні рибки, наприклад, золоті, можуть розпізнавати обличчя господаря та навіть слідувати за його рухами. Як правильно годувати кімнатні рослини? Як вірно робити? Кімнатні рослини потрібно поливати відповідно до їхніх потреб. Наприклад, фікус поливають, коли верхній шар ґрунту підсохне. Раз на місяць корисно протирати листя вологою серветкою, щоб воно краще дихало. Цікавий факт. Рослини виділяють кисень і можуть очищати повітря в кімнаті, тому вони не тільки гарно виглядають, а й роблять ваше житло затишнішим та здоровішим. Як годувати собак безхатьків? Їжа. Найкраще давати варене м'ясо, без солі, спецій і кісток. Підійдуть крупи, гречка, рис, змішані з м'ясом чи овочами. Овочі, морква, кабачок, гарбуз теж корисні, якщо пес їх їсть. Можна додати сухий корм, але обирайте якісний і без штучних добавок. Вода. Завжди залишайте поруч миску з чистою водою. Це важливо навіть у холодну пору року. Чого уникати?
Не давайте солоне, гостре, солодке, смажене, сирі кістки, хліб або картоплю. Це може нашкодити травленню.